<coughs> Всім привіт. А, ви ще пам'ятаєте, хто я взагалі? <laughs> Бо, бо, бо я, ні, я нічого не пам'ятаю. Але я знов тут. Да, пройшло стільки часу. Окей. А, але що сьогодні бу... А? Що? Привіт, смертний. Боже, це ти? Я в тобі розчарований. Але чому ж? Ти міг виглядати як я, бути красивим і детально зробленим. Але ти вибрав інший шлях. Що ж мені робити, Боже? Бе... Хм, а знаєте, тепер все буде по-іншому. Да.
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of yeah.
Що ж, на днях я грав в одну цікаву гру, а, і там виникли деякі проблеми. <laughs> Можете просто подивитися, якщо... А, ну добре. Йо... Е, е, куди, бля? Сука, бля. От таким чином, от так, сюди, бля. А, бля, сука, бля. А, ні, нет, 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 будь ласка, ні. Бля, сука, да пошел ти на! Тож, як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо їбати Санса за допомогою штучного інтелекту, тому що в самого руки з жопи. <laughs> Досить говорити, переходимо до роботи. Для початку треба повторити саму гру. Звісно, я не буду повторювати Санса повністю, але лише спробую повторити його найпершу атаку, яку він називає найсильнішою, бо в мене, блядь, навіть з нею були проблеми. Отже, так, давайте почнемо. Спробуємо, да. Так, для початку зробимо просто поле, тобто намалюємо чотири білі прямокутники на чорному фоні. Так, дуже круто, саме так. Тепер трохи коду і поту, і ми маємо сердечко на нашому екрані. Вау! Але, на жаль, в Undertale все не так легко з гравцем, оскільки наш гравець має два стани, коли він синій і коли червоний. Коли він синій, він піддається гравітації, може рухатися вправо-вліво та стрибати з різною висотою. А коли він червоний, він може просто рухатися по двом осям. З другим загалом все легко, тому запрограмую спочатку саме його. Угу. Так, трохи тут, так, угу, звісно, так, да, звісно. А як інакше, да. О! Ось і наше серденько вже бігає, круто, клас. А, але йому все ще похуй на стіни, треба все виправляти. Але я маю <laughs> ноль уявлення, як це, блядь, тут зробити, сука. Ладно, що ми ще не вирішували? Добре, що я тримаю оптимізм. Фух, я думав, воно буде трошки легше, чесно. А, <laughs> ні, все ще ні, окей. Так, давай, будь ласка, давай. Yes! Yes! Працює! Да!
О, окей. Скільки мені треба було вис... ну, часу, да? Два дні. Блять. Так, тепер треба зробити синього гравця. Блять. Загалом, не буду вас томити. Ось він, мій герой. А, це було трохи складно, але так. Тепер далі нам треба зробити перешкоди, а саме кісточки та гастербластери. Я не знаю, як я буду робити останнє, але щось я вже зробив. Окей, для початку кісточки. Вони можуть у нас стояти, рухатися зліва направо, зверху вниз і навпаки. Також косточки можуть бути синенькі, тоді персонаж має стояти, щоб не отримати урон. І загальні. Хай в стандартній атаці Санса і немає синіх кісточок, я все одно їх реалізую, хай будуть. Але спочатку займемося стандартними костями. Загалом в мене небагато часу на це пішло, тож тепер у нас готові кісточки, які можуть рухатися будь-куди, з будь-якої точки до будь-якої точки і з будь-якої точки в будь-який час. Так я зробив, щоб я міг задавати, в який момент гри косточка починає рухатися, щоб мені легше було робити рівні для гри. До речі, я вже почав будувати перший рівень. З кісточками готово. Тепер треба зробити <sighs> гастербластери. І чесно, я дуже сподівався, що я зможу їх зробити. Але я вас розчарую. На жаль, я не крутий програміст, який може все зробити. Вам не повезло, але можете подивитися на мої спроби це зробити і посміятися. Тож, добре, закинемо них, замість них я придумав дещо інше. Ви просто подивіться на це костіще просто! Ви подивіться на них. Дуже добре. Отже, тепер подивіться, ми зробили наш основний рівень. Потім я трохи розігрався і продовжив намагатися повторити Санса далі, зробив ще косточки синенькі і ще декілька міні-рівнів, що йдуть підряд. Ось можете подивитися, що в мене виходило. Але потім я це все видалив, оскільки з нейромережею в мене і так були великі проблеми. Зараз ви побачите. Тепер, коли ми маємо гру, ми можемо перейти до найцікавішого – нейромережі. Насправді я не мав жодної гадки, як я можу зробити нейромережу для подібної гри, як навчити її користуватися двома станами, як дати їй розуміння синіх і несиніх кісточок, як просто дати їй нормальний зір. Але я забив на все і почав просто робити. І поки на фоні ви бачите, як я страдаю, я вам трохи розповім про саму нейромережу. Отже, ми будемо використовувати алгоритм ніт. chatgpt, друже, будь ласка, допоможи мені, поясни. Що таке ніт?
НІТ, або Neural Evolution Augmenting Topologies, нейроеволюція з розширенням топологій, це алгоритм машинного навчання, призначений для тренування штучних нейронних мереж для розв'язання завдань навчання з підсиленням.
Угу, так, так, алгоритм машинного навчання, звісно, да.
Цей метод був розроблений Кеном Стенлі у дві тисячі другому році.
Тренування штучних нейронних мереж, Кен Стенлі, дві тисячі другий, звісно.
Одна з основних особливостей НІТ полягає в тому, що він може еволюційно змінювати.
А ви знаєте, хуйня це все. Коротше, якщо казати на пальцях, ми ж створюємо покоління, в якому є якась кількість гравців. Ці гравці просто живуть і рухаються, попутно намагаючись отримати як можна більше нагород. Нагороджувати в нашому випадку ми будемо за проходження кісточок та за те, що вони просто виживають. А давати піздюлей ми будемо, коли вони торкаються косточок. Все просто.
Спочатку я не знав, які вхідні дані ми будемо передавати нейромережі, але потім зрозумів, що краще за все просто дати їй відстань до кожної з косточок. Тобто від координат гравця порахувати відстань до координат кожної кісточки, і всі ці цифри ми будемо передавати нейромережі. Я спробував запрограмувати це, і ось що вийшло. <laughs> Ні. Ну, майже. Ах, йо-моє. Так, так, добре, так вже краще, набагато краще. Тепер можна спробувати залишити їх на деякий час і подивитися, як вони будуть навчатися. Стоп. Насправді тут є якась проблема, тому що я дав їм достатньо часу, але вони все ще ніяк не могли навчитися нічому, вони взагалі не рухалися в розвитку. Ну прям як я. І я розумів, що я неправильно даю їм зір і можливість бачити, і чесно, ніде в інтернеті я не міг знайти вирішення цій проблемі, тому мені приходилося думати, як я міг. І це, блядь, просто піздець. Через деякий час я зрозумів, що нейромережі треба дати можливість нормально бачити косточку. Тобто не просто координати, а прямо контури, щоб їй було легко її облетіти. Для цього я почав намагатися рахувати відстань не просто до координат косточки, а до її боків по центру, плюс до її верхніх і нижніх сторін, і вийшло щось таке. Ну, в цілому треба протестувати. А ще я повністю видалив з гри другий вид гравця, тому що нейромережа не могла навіть просто так справитися з управлінням, не те, що навчитися там стрибати з різною висотою. Тому я трохи покращив її життя і не давав їй синій рівень. Я залишив їх з новим зором на ніч, і ось можете подивитися в прискоренні в три тисячі разів, як вона навчалася цілу добу. п'ять тисяч чотириста поколінь пройшло. І як ви думаєте, що? Нічого. Вони ніхуя не можуть, і проходять вони все дуже, ну, просто неймовірно тупо, їм просто везе, якщо можна так сказати. Я ще дуже багато сидів над цією нейромережею і нічого не міг придумати. І чесно кажучи, я думав, що я вже зовсім не зможу зробити це відео. Але я його зробив. Це, звісно, нічого не значить, але дослухайте до кінця. Поки я був в Парижі, так я полетів в Париж, дуже круте місце, але не про те, там, сидячи в інтернеті, я случайно наткнувся на невеличку частину коду, яка могла допомогти зробити мені нормальний зір для нейромережі. І що ви думаєте? В літаку, поки я летів до рідної України додому, я працював над цією штукою і тепер був готовий спробувати запустити їх навчатися. Дуже сподіваюся, що в них вийде, бо якщо ні, блядь, я все. Отже, давайте подивимось. Тепер, як бачите, я зробив нормальні радари, якщо так можна сказати. Тобто тепер з кожного гравця виходить по десять променів, які при стисканні з будь-яким іншим об'єктом, крім інших гравців, зупиняються. В нейромережу тепер я просто передаю довжину цих десяти радарчиків. Взагалі, мабуть, так і треба було зробити одразу, але я, сука, просто не знав, як це зробити. Даю вам ще трошки часу на те, щоб ви насолодилися приниженням Сансу. Або, точніше, приниженням мене з боку Сансу.
Та ну. Та ну, та ну, да, господи, не можу кричати, але хлопче мій, боже, улюблений мій, господи, нарешті. Хо-хо, да, Санс соси. Фух, нарешті, тепер я можу нескінченно дивитися на те, як Санс плачеть. Сука. Дякую вам, що подивилися, пишайтесь моєю дитинкою, а я пішов нарешті відпочивати від усього всього. Я залишив їх зно... Буті рухаються, попутно намагаючись отримати як... Блять. Променів, які при стисканні з будь... Блять, стисканні. <laughs> Що? Тепер, як бачите, я зробив норма... Блять. <clears throat> Тепер, як бачите, я зробив... Зробив.